Фанати Марвел зазвичай уявляються нам як такі любителі попсового кінопопкорну, де якісь глибокі сенси знищені заради гумору, приколів,
Oh, I'm sorry. I didn't know how this machine worked.
яскравих кольорів
Well, you're right.
і крінжових жартів.
Heat it up. Okay, 3, 2, 1. You know I'm the hottest. You ain't never gotta heat me up.
А фанати DC – це глибокі філософські мислителі, які думають про вічні теми, богів, філософські конфлікти і як зробити хоча б один гарний фільм не про Бетмена. Добре, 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 вибачте, там ще є Галь Гадот. Але у цьому відео я вам доведу, що герої і їх суперсили не випадкові і несуть глибокі сенси.
I missed the part where that's my problem.
Чим у цих всесвітах відрізняються концепції зла? У чому філософська різниця цих всесвітів і що про вас, так саме про вас, каже ваш улюблений всесвіт Марвел або DC?
Хто я?
А у кінці розкрию таємну філософську формулу, як розрізнити Марвел та DC. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Спочатку почнемо з того, що робить супергероїв супергероями. Це їх суперсили. В Марвел часто зустрічаються герої, які були звичайними людьми і отримали свої суперздібності внаслідок технологічних удосконалень, якихось мутацій або наукових експериментів. Це звичайні люди, до яких ця суперсила приходить, причому часто випадково. Наприклад, Людина-павук отримав свої суперсили після укусу радіоактивного павука. Так ще й одночасно у багатьох мультивсесвітах. От Тоні Старк став супергероєм завдяки своєму розуму, технологічним вдосконаленням і, звичайно, грошам. Все як у реальному світі, головне, щоб Тоні Старк не купив собі якийсь то там Твіттер. Капітан Америка – наслідок наукового експерименту. Ось такі б українцям натівські біолабораторії, а то комарі та комарі. Людина-мураха – технології, Халк – мутація, ну і так далі. У DC зазвичай герої з надприродніми суперсилами, які їм були надані або з народження, або завдяки спеціальним обставинам. Наприклад, Супермен має надприродню силу, швидкість, здатність літати завдяки своєму походженню з планети Криптон. Окрема суперсила, що у нього такий гарний костюм, а точніше, у неї такий гарний костюм. Чудо-жінка, амазонка від народження. Ви знали, до речі, що її створив чувак, який просто дуже любив БДСМ, але сьогодні не про це. Аквамен – все те саме, все від народження.
Wow, a real superhero.
І так, я у відео буду узагальнювати, це важливо. Звичайно, за стільки років, як Android щось бере у Apple, а Apple щось у Android, чи Sony у Xbox і навпаки, Marvel і DC часто навчаються один у одного і мають виключення. Ну, наприклад, Тор – це чисто DC-шний персонаж, так? Це бог, у якого складні моральні, божественні дилеми там і так далі. Тому, будь ласка, фанати, зрозумійте, це дуже узагальнено ми зараз говоримо, щоб зрозуміти сутність цих всесвітів. Marvel більше схильні до підходу, де герої є більш людськими та імперфекційними. Вони стикаються з моральними дилемами, внутрішніми конфліктами та розборками зі своїми суперсилами. Прикладом може бути Залізна людина, який стикається з питаннями моральності і відповідальності за свої дії. У ході своєї історії Тоні Старк, звичайна людина, просто нарешті усвідомлює наслідки своїх вчинків, так, і роздираємий цими конфліктами, що він виготовляє зброю, яка вбиває людей і так далі, він змінюється. Він стає захисником світу і використовує свої технології для боротьби зі злом. Тоні Старк виступає як модель для інших героїв і читачів. Його сила полягає не лише в фізичних можливостях, але й у впливі, який він має на оточуючих. Він надихає людей бути кращими, відчувати відповідальність та використовувати свої здібності для добра. Тоні Старк як супергерой пройшов доволі великий шлях між тим, як бути просто ЧСВшним мільярдером і тим, хто віддав своє життя за всіх нас. У DC акцент робиться більше на міфологічній, символічній сутності. Герої часто представлені як символи справедливості, героїзму, надії. Вони втілюють ідеали і звичаї своїх супергеройських ідей. Це буквально проблеми божественного початку в природі людини і чогось земного. Конфлікт божественного та людського, врятування людства нічого не нагадує? Правильно, Ісус. Тому для прикладу візьмемо Супермена. Супермен, як легендарний супергерой із всесвіту DC, має в собі багато елементів, які асоціюються з християнством та філософією. Супермен часто розглядається як символ месійського героя, який прибув на землю, щоб врятувати людство від зла та приносити надію. Це відображає, звичайно, християнську концепцію Ісуса Христа як Спасителя, який прийшов у світ, щоб врятувати людство. І так, ви вже здогадалися, Супермен отримав свою силу від народження, і Христос, можна сказати, так само отримав свої сили від народження. От, і тому жертовність є однією з ознакою Супермена, він готовий пожертвувати собою. Це, звичайно, пов'язується з християнською ідеєю про жертву Христа за спасіння людства та обов'язок допомагати іншим. Тож давайте тут зробимо міні-висновок. В цілому Марвел частіше ставить питання якраз про внутрішні переживання героїв, тоді як DC більше концентрується на символічних ідеалах та величі супергероїв. Обидва видавництва Відображають схожі аспекти філософії у своїх коміксах, але з різним акцентом та підходом. Зараз поговоримо про моральність і справедливість у всесвітах Marvel і DC, а поки я хочу презентувати вам свій топ-10 найкращих речей, створених по коміксам. Комікси, ігри, фільми – той супер-топ, який точно має подивитися кожен, не тільки фанат Marvel чи DC. І ви його зможете подивитися на моєму власному сайті, який я створив гуманітарій на 1 000 000% за одну хвилину і абсолютно безкоштовно. Я створив цей топ дуже просто у звичайних нотатках від Apple. Додав текст, картинки, все, що треба. Ось так додав у співавтори Kiwi, і тепер сайт готовий. І я можу скинути вам посилання, щоб ви ознайомилися з цим топом. Монтень і Kiwi – це надзвичайно зручні сервіси, які з ваших Apple нотаток роблять справжні сайти. Для мікроблогів, для збирання банок в одному місці, для портфоліо чи просто список ваших улюблених фільмів. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, там ви ознайомитесь якраз із моїм топ-10 найкращих творів по Marvel і DC і взагалі, і, звичайно ж, познайомитися з сервісами Монтень і Kiwi, які, ще раз, дуже просто, за два кліки зроблять з вашої нотатки сайт. Узагалі, Marvel і DC дуже схожі на релігії. Це такі нові прототипи язичницьких богів. Тому і питання моралі, що таке добро, що таке зло, дуже важливо, бо, як і кожна релігія, це фундамент даної концепції. Це те, для чого і створена, можна сказати, вона. І отут у Marvel у своїх фільмах та коміксах, як мені здається, більш складний підхід до моралі. Багато героїв Marvel мають складнощі, і їхні рішення не завжди є чіткими і простими. Вони стикаються з етичними дилемами і моральними виборами, де правильне рішення не завжди очевидне. Найкращим прикладом цього є сюжет громадянської війни. Громадянська війна Марвел – це супер епічна історія, де герої діляться на дві команди, які протистоять між собою не тільки у файтах, там фізично і якось так, а ще й ідейно. Конфлікт виникає, коли уряд намагається встановити реєстраційну систему для супергероїв, що обмежує їх дії. Захисники свободи, очолювані Капітаном Америкою, вважають це порушенням особистих свобод і виступають проти закону. Захисники контролю, очолювані Айронменом, підтримують уряд та необхідність реєстрації. Ця війна, ще раз, не тільки фізична, але й моральна. Герої знаходяться перед складними моральними дилемами, вимушені розглядати етичні аспекти своїх дій.
Питання про межі контролю, свободи та відповідальності стають центральними. Громадянська війна Марвел відкриває багато питань про моральну справедливість, свободу, важливість демократії у прийнятті рішень. Громадянська війна у Марвел для мене є квінтесенцією цього всесвіту взагалі, бо герої проходять арки персонажів, їм дуже складно приймати певні рішення, і світ взагалі не чорний і білий, чи треба їм слідувати закону, чи керуватися власною системою координат. Якщо чесно, це реально складне питання, бо виходить так, що супергерої стоять вище над законом, а над законом ніби ніхто не повинен стояти, ми ж таке суспільство будуємо. І тому неможливо так, щоб хтось робив, що захоче, тому що він супергерой. Вау просто. Натомість, знову ж таки, ми узагальнюємо, у DC ніби присутня більш чітко визначена сторона добра та зла. Герої DC, такі як Супермен або Бетмен, виступають як символи ідеалів справедливості і боротьби зі злом. Їхні цінності та моральні стандарти часто є непохитними, і вони намагаються виконувати роль моральних авторитетів. Тому у DC ніби частіше є щось чисто біле і чисто чорне, і вони борються проти цього. Проте, як для мене, це не спрощує цей всесвіт. Наприклад, серія про темного лицаря, де Бетмена звинувачують, що через нього з'явилися суперзлодії, що він причина зла, бо він спонукав їх своїм існуванням боротися проти нього. Гарний приклад складної моралі і філософії. І виходячи з цього, Марвел приділяє більшу увагу саме психологічному розвитку героїв. Їхні персонажі стикаються зі своїми темними сторонами, історіями, що руйнують їхнє життя та психологію. Це створює більш глибоких та складних персонажів, які розвиваються протягом часу. У DC, хоча є окремі випадки поглиблення персонажів, загалом менше фокусу приділяється їхньому психологічному розвитку. Тобто навіть не так, Марвел будує своїх персонажів, можна так сказати, за європейською системою побудови персонажів. Це називається арка персонажа. Арка персонажів – це еволюція і розвиток персонажа протягом певного періоду часу. Вона включає зміни у характері, мотивації, цілях та сприйняття світу, дозволяючи персонажу рости і змінюватися протягом сюжету. Тобто Тоні Старк, який у першому фільмі «Я сам за себе і думаю тільки про себе», у кінці війни нескінченності жертвує собою. Так, як самі розумієте хто, я про це навіть відео окремо для патронів записував.
Тобто залізна людина – це Бог, смерть якого проголосив стратег Ніцше, а план реалізував Танос.
Ось ця арка персонажа, може ви знаєте, тисячоликий герой, так, коли герой один на початку свого шляху проходить певну трансформацію і змінюється. А от DC
How am I part of this? You'll see.
більше будує своїх персонажів по азіатській системі, прям як в аніме.
この俺はいずれ火影の名を受け継いでんでよ。
先代のどの火影をも超えてやるんだ。でさでさ、里のみんなに俺の力。
І ось ця азіатська анімешна структура – це коли персонаж не змінюється, як би його не ламав світ. Якщо ви дивилися аніме, то дуже часто умовні Наруто, Алхіміки і так далі, про те, що треба залишатися собою, як би тебе не ламав світ. Це певна особливість азіатської моделі розуміння персонажа, де цінуються не його зміни, як ми звикли, так? А саме стійкість та витривалість моральних принципів. І про це насправді, наприклад, Бетмен, так? Він розуміє, що якщо він буде вбивати ворогів, ворогів буде менше, і вони не будуть постійно вбігати з лікарні Архам і знову чинити зло. Але за його моральними принципами він цього зробити не може, як би не хотів, навіть раціонально це розуміючи. І як би не ломав тебе світ, ти повинен триматися і не здаватися. І дуже часто у сюжетах його випробовують саме на цю стійкість. Погодьтеся, що схема і Marvel, і DC корисна для кожного з нас, я б не сказав, що щось з цього глибше. Треба мати в житті і те, і те, навчитися змінюватися і розвиватися, і не прогибатися під тиском. Тому тут точно не про те, що краще чи глибше, а про те, що актуально саме для вас у певний період життя. Глибокий український контент на Ютубі про поп-культуру, культурологію, філософію важкенько набирає оберти. Тому я дуже прошу вашої підтримки, підпишіться на канал та обов'язково подивіться ще відео на каналі. Підтримайте розумний український ютуб, як це вже зробили ці люди. Завдяки їх донатам я можу покращувати свій контент, робити його регулярно і постійно дивувати вас певними темами. Тож дякую їм величезне. Поговорили про супергероїв, а я нагадую, що у нашому реальному світі є супергерої, це ЗСУ, і не можна забувати донатити кожного, кожного дня. От, а тепер давайте поговоримо про темну сторону супергеройки, про зле зло. DC зосереджується на боротьбі між супергероями та лиходіями, представляючи їх як символи абсолютного добра та абсолютного зла. А у Marvel ставиться більше акцент на амбівалентності моралі та психологічний розвиток персонажів. Їхні супергерої часто потрапляють в моральні конфлікти, де добро та зло змінюються. У DC головні негативні персонажі, такі як, наприклад, Джокер чи Дарксайд,
We will use the old ways.
є певними стихіями, це такий безконтрольний хаос та зло. Вони є відображенням антиутопічних протиріч у суспільстві та показують, як добро може стикатися зі злом, а моральні принципи з хаосом.
Такі персонажі дають можливість розмірковувати про важливість моральних виборів та підтримки справедливості. Філософію Джокера з DC охоплює безлад, безжалісність та відсутність будь-яких моральних принципів. Він вважає, що суспільство є хаотичним і безглуздим, а моральні норми не більше ніж жарт. Джокер спрямовує свою енергію на спровокування хаосу та виявлення прихованих темних сторін людей. Він переконаний, що всі мають потенціал стати злочинцями, якщо зіштовхнуться з досить сильними стресовими ситуаціями. Джокер викликає питання про природу зла, моральної відповідальності та межі громадського порядку. Його філософія націлена на підрив суспільних норм та змушення людей переосмислити свої власні цінності і переконання. І саме тому він є ідеальним злодієм для всесвіту DC. Він провокує твої моральні цінності, випробовує їх, а ти повинен залишатися непохитним, стояти на цих цінностях і берегти їх. У Марвел же негативні персонажі, такі як, наприклад, Локі
I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by
чи Танос,
Genocide.
But random, dispassionate, fair to rich and poor alike. They called me a madman.
мають на перший погляд складнішу природу. Вони представляють моральні протиріччя та певну таку нюансовість людської натури. Ну, наприклад, Локі виступає як антигерой, чий характер визначають амбівалентність, інтриги та змінність моральних цінностей. Такі персонажі дають можливість поглиблено розгледити питання моралі, відповідальності та вибору. Ось, наприклад, філософія Таносу з Марвел, вона про відновлення балансу. Він вважає, що надмірне населення призводить до перевантаження ресурсів та нерівномірного розподілу благ. Тому Танос вирішує знищити половину всього життя в галактиці, щоб зберегти ресурси та відновити рівновагу. Він вбачає себе як рятівника, який примушує всіх зрозуміти необхідність жертви для досягнення довгострокового блага. Танос заохочує думати про моральність колективу, а не лише про індивідуальність, і ставить під сумнів поняття добра та зла, демонструючи неочікувані наслідки та етичні дилеми. Тобто персонажі DC дають нам змогу зрозуміти, навіщо взагалі потрібне добро, що таке добро у чіткому протистоянні зі злом. А Марвел каже, що не все так просто. Локі може бути поганим, може змінитися. Пам'ятаєте про арку персонажів як головну ідею Марвел? І навіть працювати на сили добра, як це було у серіалі про нього. І якщо у DC ми можемо захоплюватися лиходіями, і Джокер по праву вважається найкращим лиходієм в історії, ну мною так точно вважається, то от у Марвел ми можемо зрозуміти лиходія та навіть стати на його сторону. Недаремно у першому фільмі «Війни нескінченності» Танос так сильно всіх здивував, бо його філософія на перший погляд мала навіть сенс. Так, тільки на перший, але це вже дуже й дуже добре. Тому у DC це більш таке філософське, чисте зло, ідея, стихія. Нам навіть не важливо, звідки вона взялася, як у Джокера є безліч історій його появлення. А у Марвел це навпаки, умовно реальні персонажі, реальні люди, які щось переживають і якось теж еволюціонують. Філософські підходи Marvel та DC до своїх кіновсесвітів теж мають свої особливості. Одна з найбільших різниць полягає в тоні і настрої, які вони намагаються передати. Але чому Marvel вдалося об'єднати всі кінокартини у такий свій кіновсесвіт, а у DC чисто навіть з філософських причин цього б не могло вийти? Про це поговоримо у розширеному відео тільки для патронів. Ті, хто мене підтримують, отримують унікальні відео. Тільки для них їх вже є 9, і з них можна вже скласти окремий YouTube канал. Також кожне відео є у розширеній версії тільки для них, і ви отримаєте доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Унікальний контент спільноти і ще багато чого, тому якщо хочете, підтримайте розумний український ютуб, посилання у закріпленому коментарі. А тепер ми дійшли до найцікавішого – філософські відмінності Marvel і DC. Одна з головною відмінністю між Marvel і DC є ставлення до філософської проблеми у кожному з творів. Якщо DC – це конфлікт суспільства з людиною, ідеї з людиною, то Marvel – це про конфлікт людини з самою собою. От що було, якби Джокер став персонажем Марвел? Як би це змінило взагалі його характер? Якби Джокер був у Марвел, то він би був просто об'єктом, який слугує персонажем для розвитку і арки інших персонажів, супергероїв. Тобто там не було б конфлікту ідеологій, систем та суспільств. Ну, скоріше за все, ми теоретизуємо. Через Джокера герої змінювались би, розуміли би, наприклад, що чіткий порядок і така система – це не дуже гарно, і його якісь особистісні цінності, принципи руйнувались би і змінювались би під впливом цього Джокера. Якщо Бетмен намагається не змінитися під впливом Джокера, то Тоні Старк би змінився під його впливом. DC зазвичай дуже часто акцентують увагу на великих проблемах, на конфлікту ідеологій, ідей, якихось суспільних конфліктів, моральних дилем. Герої DC, як, наприклад, Бетмен або Супермен, часто протистоять системній корупції, насильству та соціальним нерівностям. Вони прагнуть встановити порядок і справедливість у світі, що потребує системних змін. А Марвел, з іншого боку, і це не менш глибоко насправді, фокусується на внутрішніх переживаннях героях, на те, що з ними відбувається. Вони ставлять акцент на особисту відповідальність, саморозвиток та проблеми ідентичності. Герої Марвел, як, наприклад, Жінка-павук або Залізна людина, зіштовхуються з особистими вадами, внутрішніми боротьбами та компромісами.
Тобто, якщо дуже узагальнити взагалі, у чому різниця філософії Marvel і DC, це те, що DC більше про філософію людини, те, як ви бачите цей світ, що ви про нього думаєте, як ви відстоюєте свої переконання і так далі. А Marvel це більше про психологію людини, що з вами відбувається, коли ви дивитесь на цей світ, протистоїте чомусь і так далі, і так далі. Marvel – психологія, DC – філософія. І це, якщо що, ще не та сама формула визначення DC Marvel, про яку я говорив. Вона буде далі. А що саме про вас каже ваш улюблений всесвіт? Як характеризує те, що ви любите Marvel або DC? Визначити це дійсно складно. Ми будемо висвітлювати певні особливості психологічних портретів фанатів цих всесвітів. Це узагальнення. Ще раз, це не факт, що 100% так, навіть більше 100%, що це не факт. Це загальні твердження. Marvel для розваг, DC для розумних. Ми вже зрозуміли за все це відео, що так це не працює. Це дуже поверхневий і тупий аналіз взагалі, просто по постерам перед кінотеатром. Але якщо дивитися на цю проблему більш глибоко, то мені здається, що DC дивляться ті, хто знаходиться у конфлікті зі світом. І їм цікаво дізнатися, як функціонує цей світ, де знайти своє місце у цьому світі, як зрозуміти цей світ, як протистояти йому, залишаючись собою, відстоюючи свої філософські переконання і моральні цінності, як бути тим суперменом, який попри все може пожертвувати собою заради всесвіту. Це ті, хто намагається вирішити певні філософські питання та проблеми, які у нього виникли. А ті, хто полюбляє Марвел, скоріш за все, дуже умовно намагається вирішити певні свої психологічні проблеми. Ті, кому цікава саме трансформація особистості, чи ті, хто знаходяться у періоди цієї трансформації, як змінитися, як змінитися правильно, не зрадивши собі, як противитися тим переживанням, які є у себе, або як їх прийняти. Оце все і саме про Марвел. Ті, хто якраз проходять активну фазу цієї власної арки персонажа, зміни, розвитку. Це, звичайно, тільки мої припущення, які ґрунтуються на тому, що попередньо до цього сказав. Тому мені цікаво, пишіть у коментарях, чи відповідає це вашим відчуттям. Я читаю всі коментарі, відповідаю на найбільш цікаві. І тепер на закінчення цього відео, об'єднавши всі аргументи, які я казав до цього, всі ці спостереження, різницю Марвела і DC і так далі, я готовий представити ту саму формулу, яка найкраще описує DC і Marvel, от яку б ви гірше б зрозуміли, якби не всі ці пункти. І тому головна формула, вигадана не мною, залишається такою. Marvel – це про людей, що стали богами, а DC – це про богів, що стали людьми.
І цей принцип, ця філософія пронизує усі ці всесвіти. Через ворогів, арки персонажів, візуальний стиль, ця формула ідеально пояснює головну філософську відмінність цих всесвітів. Люди, що стають богами, постійно конфліктують з собою, з новим набуттям. Вони постійно копаються у собі, постійно шукають цю арку персонажів від меншого, так, від людини до Бога. А боги, що стали людьми, займаються більше божественними проблемами, ніж людськими, вирішують конфлікт божественного над я і людини зі сторони цього божественного, коли Марвел зі сторони людського. Тобто, насправді, складові цієї формули однакові у цих світів, інакше бути не може. От. Але акценти, вектори, на які вони дивляться, різні. От, DC дивиться на те, як боги стають людьми, що відбувається, а Марвел як люди стають богами. І ось це головна така спрощена, узагальнена формула цих двох всесвітів. І не забудьте про сервіси Монтень і Kiwi, вони за посиланням у закріпленому коментарі. Це надзручні сервіси, які з ваших нотатків за секунди роблять цілий сайт. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете підтримати розумний український ютуб, посилання у закріпленому коментарі. А про філософію протистояння Тора і Локі і як там не все так просто, у моєму відео на каналі. Залітайте дивитися.